Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про ще одну, вже другу заяву президента Польщі Анджея Дуди, який в цей раз назвав своїх колег, політиків польських, які якби грають на проблемі волинської трагедії. Сказав, що історичні проблеми з Україною треба вирішувати не шляхом безцеремонного шантажу. Ось так. Тобто він назвав їх просто-напросто шантажистами. Також Дуда сказав дуже багато приємного та важливого про Україну та, зокрема, про українців. Ми в цьому відео про це все поговоримо. Тож дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. По можливості діліться ним, звісно ж, своїми друзями, знайомими, колегами, щоб вони також знали, що відбувається в Польщі для українців. Отже, в проблемних історичних питаннях між Польщею та Україною має статись прорив, але він не може настати в результаті безцеремонного шантажу, оскільки це нічого доброго не принесе в першу чергу Польщі. Дуда зазначив, що під час його візиту в Нью-Йорк на 79-ту сесію Генасамблеї ООН в штаб-квартирі організації він провів коротку зустріч з Зеленським, і Дуда говорить наступне. Ми привіталися і на мить перекинулись кількома словами, зазначає Дуда. І він додав, що мова йшла про ситуацію на фронті. Відповідаючи на запитання про історичні проблеми в двосторонніх відносинах, Дуда заявив, що неодноразово говорив про це з Зеленським, і результатом цих розмов були, зокрема, спільна участь двох лідерів в богослужінні в кафедральному соборі в Луцьку в липні 23-го року, коли відбувалося вшанування жертв Волинської трагедії. Це стало результатом спокійної і дуже зваженої роботи над цим питанням, підкреслює президент Польщі. І він додав, що буде продовжувати цю роботу до кінця своєї каденції. Нагадаю, що Дуда залишається президентом Польщі максимум до серпня 2025 року, після чого він має йти у відставку, буде новий президент, і Дуда балотуватися на третій термін вже не може, бо ми знаємо, що буває, коли люди балотуються на третій і далі терміни. На зауваження, що Україна досі не дала згоди на ексгумацію жертв Волинської трагедії, Дуда відповів, що ці згоди на ексгумацію вже були. А питання отримання згод на подальші ексгумаційні роботи було темою його розмови з Зеленським під час нещодавнього візиту до Києва з нагоди 33-ї річниці незалежності України. І відповідаючи на запитання, чи буде якийсь прорив в цьому питанні до кінця його президентства, Дуда висловив сподівання, що так станеться, бо він буде над цим працювати. Що буде робити наступний президент Польщі, ми не знаємо, ми не розуміємо. І він висловив сподівання, що так станеться, і водночас він підкреслив, що не хотів би, аби це відбувалося шляхом безцеремонного шантажу, який, на його думку, нічого доброго Польщі в публічному просторі не принесе. І Дуда наголосив, що питання проведення ексгумацій потрібно вирішувати не шляхом погрози заблокування інтеграції України з Заходом, а шукати інші варіанти якогось діалогу, якоїсь розмови, ініціювати якісь зустрічі, якісь саміти і так далі. І в такому випадку можна реально буде щось вирішувати. Давайте пам'ятати, що блокування інтеграції України з Заходом є однією з причин, чому Путін напав на Україну. І відповідаючи на запитання щодо війни, щодо мирного плану, Дуда також про війну досить багато сказав і про можливі там перемовини, закінчення війни і так далі. Президент Польщі підкреслив, що необхідно відновити міжнародне право, а це станеться лише тоді, коли Україна поверне контроль над усіма своїми міжнародно визнаними територіями, включно з Кримом. От, і далі пряма мова. На моє переконання, якщо хоч шматок української землі залишиться в руках Росії і світ визнає факт цієї анексії, це означатиме, що російський імперіалізм зжер те, що хотів зжерти, і хотітиме забрати більше територій, тому ця війна повернеться. На мою думку, Росія знову нападе на інші країни, і щоб цього не сталося, Росія повинна бути покарана за свою агресію в Україні і там, на полях України, програти цю війну. Зазначає Дуда. Він також додав, що Польща не повинна розглядати жодного плану Б в цьому питанні, хоча багато людей чекають сьогодні на те, коли ця війна закінчиться, щоб повернутися до справ з Росією. Він це говорить про західних партнерів різних. Але давайте бути чесними, в Польщі також є випадки співпраці з Росією. І давайте бути чесними, через територію України, як не крути, все одно тече російський газ, російська нафта, і це все працює, і жоден снаряд жодного разу не пошкодив, скажімо так, ці труби. Як так вийшло, що стираються міста з лиця землі і нічого, і якби ніхто не може нічого з цим зробити. А труба, бачите, вона, яка проходить так само і через зони бойових дій і так далі, вона завжди залишається цілою та неушкодженою. І знаєте, скільки б там не говорили, що от західні партнери там, їм треба цей газ, от бо вже ж перекривали цю трубу. От. Якби дуже сильно хотіли, знаєте, то вже би 10 разів ту трубу підірвали і далі робіть з цим, що хочете. Але з іншої сторони, ми розуміємо, що є війна, а є трошки бізнесу. І от в цьому питанні, що стосується труби, що стосується цих взаємовідносин і повернення до роботи з Росією, ми бачимо, що в світі, на жаль, навіть ті, хто зараз передає зброю Україні, навіть ті, хто дає Україні кредити, які потім також треба буде повертати, вони також не проти співпрацювати з Росією, бо це не в них на території війна, і Якби їм потрібно знаходити баланс між своєю вигодою і допомогою. Якось так, друзі, це виглядає на сьогоднішній день. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.